Була надзвичайно для мене цікава і е, абсолютно е, несподівана ще зустріч дорогою сюди в Шелтері. Шелтері. Ось. І я страшенно вдячний Романові і Олександрі, вони, здається, тут, у цій залі. У нас не було аж так багато часу, але це дуже-дуже хороше місце. Я відразу відчув, встиг побачити там практично все, що є, і студію звукозапису, і е, кімнату, в якій зараз виставка фотографії, раніше комп'ютерний клас, ну і так далі, і так далі, і так далі. Все, що там є. І я, я вважаю, що це такий абсолютно феноменальний досвід. От, е, хотілося б, щоб і таке щось в інших містах було, але в будь-якому разі можна ось це підкреслити і наголосити, що ось у Кривому Розі є така ініціатива, і ось е, настільки е, це все функціонує.